Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому жінки говорять дурниці, та як чоловікові реагувати на те, що жінка сказала. Нараз приходиться стикатися з такою ситуацією, тому що приходить, ну як, давайте так, знову ж таки, в чому різниця чоловічої та жіночої психіки? Да? От, чоловік, він має закрити рот, він має подумати, да, і коли він вже там продумав, проаналізував на всіх рівнях, він тоді відкриває рот і говорить одну фразу, це чітко, конкретно, зрозуміло. Ну, тобто, як воїни-солдати, да, у них там багато не говорять, там немає великих текстів, там говориться чітко, там рівняйсь, струнко, бігти, стояти, лежати, їсти, ну, тобто чітка конкретна команда. Ну, от, в жінок відбувається все зовсім навпаки, абсолютно навпаки. І жінка деколи таке може наговорити, що це просто жах. Ну, от. Чому вона це говорить? Ну, це як один з лекторів говорить про те, що один з психологів сімейних, він говорить так, що жінку тошнить алфавітом. Ну, да, тобто вона що таке, ну, щось таке наговорила, да? Ну, звичайно, тут жінки також, давайте ми будемо розбиратися трошки, тому що якщо вас тошнить алфавітом 24/7 і це вже триває кілька років, ну, я не знаю, який це має бути чоловік, щоб він це витримав. Ну, тобто є якісь грані, да? Також потрібно розуміти те, що у нас є позитивні емоції, є негативні. Є моменти, коли ми їмо їжу, і вона гарна, смачна, і у нас гарно сервірований стіл, але є моменти, коли ми йдемо в туалет, закриваємо двері, ми какаємо, і там воняє, причому дуже, дуже несмачно, да, і зовсім не гарно. Але для цього є відведений певний кабінет, ну, от, і для цього є певний час, коли це робиться. Тобто ви не можете просто бігати і, знаєте, скажімо так, обригати вашим алфавітом всіх людей, яких ви бачите навколо себе. Те саме відбувається з чоловіком. Розумієте? Є певні якісь рамки, коли це можна робити, є якийсь для цього певний час, є якісь домовленості. От, ну, так, що ви просто розуміли, тому що, ну, я вам як чоловік скажу, да, тобто, як це виглядає. Деколи це виглядає так, що жінка так нормально, нормально себе веде, потім на чоловіка починає кричати, там, от, щось там 10 хвилин кричить, потім каже, я тебе люблю. От, ну, розумієте, для вас, для жінок це нормально. Для нас, для чоловіків, ми цього не розуміємо. Ну, от, розумієте, і там в якийсь момент, ну, якщо чоловік він там не є продвинутий, і він не знає всі там якісь хоча б там певні грані основи сімейної психології, він просто дах розверне, він скаже, блін, ти якась дурнувата, чи що? То ти нормально себе вела, тут ти істерики закатала, тут ти говориш, що ти мене любиш. Тут півгодини мене матюкала, що я тут якийсь ідіот, розумієш, там придурок, вообще там перекошений, перероблений, да? І тут же ти мені говориш, що ти мене кохаєш. От як це зрозуміти? Ну, давайте трошки для чоловіків інформацію. От, жінки буває певні там емоції, да, понесло. Ну, жінки, ви зі своєї сторони хоча б якось попереджаєте. Ну, наприклад, слово там лопата, да, тобто якось попередьте, не знаю, чи там бальзам, чи там ура, тобто, ну, якось, ну, дайте якийсь жест, поясніть, що все, мене занесло. Да?
Щось сталося, тобто мене понесло, да? То щоб чоловік розумів, так, окей, зараз жінці погано, в неї там накрили емоції, вона не знає, як вона себе має вести. Розумієте, що стосунки – це стосунки, там приймають участь двоє людей, ну, мінімально двоє, тобто чоловік, жінка, розумієте? Ну, от, і вам потрібно вчитися якось говорити, тому що ну, чоловік не завжди може зрозуміти, що з вами робиться. Далі. Жінка, коли от у неї там емоції йде, вона може наговорити, що попало. От, ну, в принципі, це, ну, якась така більш-менш середня схема, тобто місяць жінка веде себе нормально, і там на протязі місяця там, від 2 до 7 днів, ну так, скільки я от вивчаю цю тему, десь від 2 до 7 днів. Тобто її там накрило, і вона там щось може чудити, абсолютно щось неадекватне. Ну, от, нормально, ну, там день, два, три, тобто, ну, може тиждень деколи буде, тобто, ну, тобто, по-всякому може бути. І в цей момент важливо чоловіку зрозуміти, що це не вона, це емоції в неї там, ну, чистка йде, тобто, да, тобто, ну, як сказати, ну, от, ну, ви, наприклад, там в кухні, от ви щось робите, да, і буває, що умивальник забився, ну, там труби, да. Ну, це ж нормально, що ви там прикликали спеціаліста, він почистив, там якусь гадость витягнув звідти і все, воно там негарно пахне, окей. Провітрили, помили, і все чисто красиво. І знову ви їсте на кухні, все гарно. О, тобто якісь такі моменти можуть бути. Можуть. Ну, з жінкою відбувається те саме, тобто в неї відбувається певна чистка. От, і в момент, коли вона чиститься, от, може бути все, що завгодно. <clears throat> Жінки, також вам техніка безпеки. Ви чоловіку попереджайте, от, так, ну, щось, ви, наприклад, ви відчуваєте, завтра мене накриє, там все, окей, покричали, потім скажіть чоловіку, да, він коли це витерпів, сказати, слухай, ото все вчора, ото то не я. Люблю, обожаю, ну, от это, то не я. Ну, щоб ви якось могли, ну, щоб чоловік міг якось це ідентифікувати, розумієте? Ну, це кажу, це добре, якщо у чоловіка крепка психіка, і він в дійсності компетентний, розуміє, що вас там понесло, що це не ви. Ну, от, на рахунок того, що жінка може наговорити дурне, це, ще раз кажу, це емоції, це не жінка. Ну, тому що, ну, нормальна, адекватна жінка, я не думаю, що вона буде вам якісь там дурниці говорити. Ну, от, так що таке. А як чоловік реагувати на те, що жінка сказала? Якщо жінка, звичайно, в таких моментах щось якусь там дурницю наговорила, це одна історія. От. А якщо ви лежите на дивані, і вона там ходить, вас копає ногами, каже, алло, чуєш ти, это... І вже там починає називати вас там по-всякому, по-різному там і так далі, то, ну, як ви вважаєте? <laughs> Як вона? Вона, звичайно, дурниць наговорить, <laughs> причому багато і поганих. Тому, значить, давайте так, розділяємо. Значить, ну, підсумок по цьому відео підведемо. Значить, перше, жінки, будь ласка, дайте нам, чоловікам, якийсь знак. Мене понесло, да? Тобто, що, зараз мене понесе, буду чудити, да? Або, наприклад, там, завтра чуєте, що вже намічається. Да? До речі, хто в мене вивчає ведичну астрологію, жінки знають, там, в залежності від накшатри, по якій накшатрі проходить місяць, або там стикується, наприклад, там, з Марсом, з Кету чи з Сатурном, да, чи з Раху, допустим. Ну, то є певні критичні точки або певні накшатри. Коли місяць проходить, жінка знає, що її тоді накриває. Ну, також чоловік може прийти вивчити ведичну астрологію і там собі статистику провести і розуміти, так, ага, завтра буде шторм. <clears throat> Тобто можуть бути якісь такі моменти.
Далі, значить, коли жінка, кажу, емоції це одне, коли ви ж хочете чоловіка, це трошки інакше. Будь ласка, це розділяйте. Чоловіки, якщо жінка, кажу, там щось наговорила, але тим не менше вона свої обов'язки виконує, вас любить, да, ну, от все добре, ну, значить, це був просто, кажу, ну, її там вихід емоцій був, тому, будь ласка, на це не реагуйте. От, ну, так що таке. Ну і жінки також для вас на замітку, якщо ви чоловіка наговорили якісь дурниці, ну то хоч подякуйте йому, що він вас терпить, да, от, ну, якось дайте якийсь там знак. Хорошо, бо жінки мають таку здатність, от, в мене були такі випадки, коли жінка чоловікові там емоції понесла, вона потім щось така з претензіями до нього, чуєш, типа, ти чо? От, а потім проходить через якийсь час, каже, а чого він зі мною розвівся? Я кажу, ну а як ти хотіла? Ну, ви думаєте, що нам, чоловікам, ваші емоції терпіти це легко? Це зовсім не легко. Ну, давайте так, для розуміння, щоб ви розуміли. Що таке жіночі емоції для чоловіка? Це коли тобі ніж в серце запхали, і так, що, знаєте, крутять, там, знаєте, там, отак от, ну. Як ви думаєте, яка це біль? Мало того, це ще, ну, людина, яку ти кохаєш, да, яка тобі близька, з якою ти хочеш спілкуватися, вона тобі ніж в серце запхає, і давай, от ти там, ну, крутити, мутити. Ну, як ви думаєте, як нам в цій ситуації? Звичайно, що нам важко. Нам дуже важко такі моменти проживати. От, і, ну, тим більше розділити, да, що якби це ви, тобто то людина, яку я люблю, а то, що відбувається, це, ну, це емоції. Це, ну, для нас, для чоловіків, це важко. Ну, стараємося, ясна річ, що чоловіку потрібно аскези робити, там, да, терпіти, молитися, мати наставника, який буде допомагати витерпіти це все. О, так що так. Ну ж таки, те, що жінка наговорила, будь ласка, це не треба нікому знати. Ну, тому що для жінки, якщо ви розповісте про те, ну, про ті дурниці, які вона вам там наговорила, от все, ви стосунки просто зруйнуєте. Я зараз кажу для чоловіків інформацію, да, що жінка те, що вона говорила, ну, от ні в якому разі це не потрібно нікому передавати. Бо деколи буває там, чуєш, блин, моя вчора там таке видала. От. Тобто, ну, жінка, вона, да, вона на то жінка, вона може щось там ляпнути, а потім подумати, ой, я, напевно, якусь фігню сказав. Ну, на то вона жінка. Ну, ще раз кажу, жінки також якось кажу, десь трошки фільтруйте, я кажу, що ви говорите, як ви говорите, тому що воно зовсім без фільтра бути не може. Тому що якщо взагалі ніякої фільтрації немає, ну, просто в якийсь момент може бути проблема. Надіюсь, відео для вас було корисне. От, маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.